Привіт, народ! І сьогодні ми з вами продовжимо історію про княгиню Ольгу. Я відразу кажу, що я почну з легендарної частини, точніше, я почну цю розмову з того, що Ольга у нас, без сумніву, легендарна постать. Тому, насправді, я, ну, це не хейт отримала, а так собі зауваження, мов, взагалі не те розповідаю. Насправді все те, просто з наукової точки зору. Єдине, що погляди на Ольгу у нас дещо міфологізовані, і не в останню чергу тому, що, ну, напевно, Ольга сама того хотіла, так підозрюю. Ну, тому що вона жінка, вона не могла правити по праву сильного. Ви ж пам'ятаєте, що вона правила в досить таки мускулінному світі, тому якщо жінка сильна, то, знаєте, це і наші чоловіки не сильно сприймають. Ні. Вона могла правити як легенда. Як щось легендарне, таке міфологізоване. І навіть скандинавські літописи приписують ім'я Айдагрія, і це слово, воно взагалі не етимол... не етимологізується зовсім. Ну, тобто, зрозуміло, що, напевно, була якась легенда скандинавська, напевне, Ольга її знала, будучи скандинавкою, і вона, напевно, це все просто грала свою роль в межах міфу. Це важливо, тому що вона жінка. В неї немає сили, і вона не може опиратися на силу. А військо за нею піде тільки тоді, коли вона обґрунтує міф, як не дивно це звучало. Здавалось би, чоловіки і тут раптом міф. Ні, насправді чоловіки люблять казки, скажу по секрету. І одна така казка у нас зустрічається відразу, я знову ж повертаюся до древлян, тільки на цей раз я хочу поговорити про Ольгу і князя Мала з точки зору політики. Минулого разу я вам розказала міфи, так би мовити, в артистичному поданні. Зараз буде суха інформація. Погралися й досить. Я бачила статтю от буквально про Ольгу і про цей древлянський конфлікт. І там автор статті, я її не дам в посиланні, тому що це було давно в універі. І ця стаття мені потрапила на очі суто випадково. Але справа, ну, справа в чому? Коли помер Ігор, Ольга стикнулася з тим, що династія взагалі-то під загрозою. Тобто династія ще не почалася, вона вже під загрозою. Тому що тут прийшов князь Мал, наробив своїх справ, рахуючи свої закони. Тому що у слов'ян було прийнято взагалі-то крадіїв розривати на двох соснах, а Ольга про це не знала. Напевно, жодні зі, жоден зі скандинавів це не знав. Оце так сюрприз. Розумієте? Що їй було робити? Тобто, давайте зараз відкинемо ці всі почуття, ну, тобто ми до них повернемося, до чутливої теми. Зараз, будь ласка, відкиньте чутливі ці всі тригери і подумайте суто раціонально. Вона ще молода, в неї є дитина. А тут у неї держава буквально валиться з рук. Вона розуміє, що якщо вона спустить древлянам смерть Ігоря, вона буде наступною. Або, може, не вона буде наступною, але загроза Святославу була явною. Вона мала показати слов'янам, що з князем так чинити не можна. І саме в цьому, з точки зору сурової історичної науковості, і була, так би мовити, обґрунтована смерть, помста за смерть Ігоря. Вже потім вона, так би мовити, надала своїй помсті міфологізованого значення. Ну, тобто, я, як вдова, певна річ, мщуся за мужа, певна річ, покладаюся на старі закони, я керуюся правом помсти, і це мене легітимізує в очах суспільства. Вона саме це насправді відстоювала. Ну, тобто в її часи кохання міг дозволити собі не кожен, якщо чесно. І це зайвий раз нас повертає до того, що насправді патріотичне слов'янство не сильно хоче зважати на цю тему. Те, що Рюриковичі були насправді нелегітимні. Зовсім. Варяги не сприймалися слов'янами як легітимна влада. Так, за ними була сила. Силою все ж таки варто рахуватися. І Ольга саме показала силу в древлянському конфлікті. Тому що ну, не було в неї інших варіантів. А далі у нас уже пішла лірика, як ви розумієте. Ольга молода. Ольга у нас пішла, поїхала, точніше, в Константинополь. Вона, до речі, влаштувала систему погостів на Русі. Погости – це у нас і двори заїжджі, вони також збирають податки. Словом, Ольга, як розумний політик, як адміністратор, вона просто делегує свої князівські повноваження, частину з них, на погости, і загалом то в неї система тримається. Вона може собі дозволити поїхати до Константинополя, між іншим. І там уже історія поросла билиною. Перша ж історія з Константинополем у нас насправді сильно міфологізована. Що ми можемо сказати точно, що імператор Константин, він її протримав півроку у себе біля двору. Він її не приймав півроку. Історики вважають, що ну, так було прийнято при дворі імператора Константинопольського. Загалом, то тим більше, що вона для нього була диким створінням насправді. Він хотів придивитися, тобто в тому, що це була традиція, традиції ж вони на порожньому місці не народжуються. Ця традиція, вона знову ж таки продиктована політичним, так би мовити, надбанням чи що, ну, тобто не було можливості налагодити контакти. А так Ольга дивилася на візантійського імператора, візантійський імператор дивився на Ольгу, обоє думали. На фреску сильно не дивіться, фреска вона створена аж в п'ятнадцятому столітті, так що фреска не сильно актуальна, але вона така гарненька. В чому суть? Суть в тому, що Ольга саме в цей час приймає християнство. Але суть в тому, що все, що ми знаємо про те, що вона приймає християнство, це легенда. Це легенда про те, як до неї залицявся імператор Константин, як Ольга знову ж таки, що має під собою сенс, тому що ми її бачили вже поряд з князем Малом, вона йому в лоба не відмовляє зовсім, але тим не менше вона каже, а давайте я прийму християнство, га? І позву вас хрещеним батьком. Давайте, давайте.
І як тільки Ольга приймає християнство, вона чемно відповідає імператору Константину, що знає, що любка моя не може хрещений батько одружитися на хрещеній доньці. Все, все. Люблю, цілую, обнімаю, цьомчики, я поїхала. І потім, коли вже імператор Константин захоче приїхати до неї з відповідним візитом, вже Ольга його півроку потримає на Почайній. Там умови будуть дещо простіше, ніж в Константинополі, але нічого, він, імператор, потерпить. Тобто Ольга була не мстива, в неї просто пам'ять була добра. Такі от справи. Але саме в цей час Ольга у нас міряє німб. Вона у нас стає святою. Ну, хоча, знову ж таки, це окрема і довга історія про те, як імператори ставали святенниками і взагалі як правителі ставали святенниками. Ви ж розумієте, що святою вона не була. Далеко не була, і взагалі фокус в тому, що якраз найбільші грішники, рахуючи князя Володимира також, оце і ставали принаймні в кінці життя християнами. Тобто вони розуміли, що їхня релігія їм не пробачить, сподівалися на те, що все ж таки, можливо, нова релігія їх таких грішних пробачить. Так що, знаєте, це там сильно бабка надвоє гадала з Ольжиним християнством. Хоча, тим не менше, Ольга намагалася все ж таки хоч якось взяти та притягнути християнство на Русь. Ні, це не те. Ольга, наприклад, відправила делегацію до імператора Оттона. І імператор Оттон загалом то погодився. Він надіслав на Русь єпископа Альберта. А потім сильно лаявся, тому що в німецьких хроніках зберегло, зберігся запис про те, що взагалі-то Ольга, лукава така зараза, раптом ви не знали істину княгині Ольгу, вона взагалі-то, він там каже про те, що вона Ну, ну, вона злукавила, коли вона прийняла християнство. Можливо, вона навіть не лукавила, можливо, ну, вона для себе прийняла християнство. Так вона намагалась навернути Русь на християнство, але Русь поки що не була готова до цього всього. І єпископа Альберта там взагалі ледве не побили, через що німецька сторона, напевне, не зрозуміла княгиню Ольгу, я так підозрюю. Тобто вони думали, що якщо вона прийняла християнство, то значить всі мають прийняти християнство на Русі. А не так заведено на Русі, не треба. На Русі у нас часом кожен сам за себе оце вірить, в що хоче. Це відчасти й досі актуально. Словом, така от історія, і це вже остання історія про княгиню Ольгу, як не дивно. Тому що більше ми про неї вже не згадаємо. Далі у нас підростає Святослав, і в тисяча дев'ятсот, точніше, в дев'ятсот шістдесят другому році згадки про Ольгу вже поступово згасають, тому що підростає Святослав, йому десь двадцять три двадцять п'ять років, на думку істориків, і він все ж таки відстороняє матір від влади. Не в останню чергу люди кажуть про, ну як, історики кажуть про те, що все ж таки виною тому була християнізація княгині Ольги, що вона все ж таки посміла спробувати навернути народ і спробувала побудувати церкву в Києві і запросити туди єпископа Альберта. Ну, словом, не зрозумів народ, а Святослав тим більше її не зрозумів, а навколо були язичники, на диво слов'яни об'єдналися з язичниками, всі зрозуміли, що християнство – це фігня, і взагалі Ольга така мудра, а тут щось вона взагалі не мудра, і взагалі вона якась не така, вона ще й жінка до того всього. Словом, відсторонили Ольгу від влади. І на цьому все, хоча насправді не все. Хоча ні. Давайте я це розкажу іншим разом. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Пишіть, як вам мій звук, тому що я його досі регулюю, я не знаю, що воно сі буде. Чесно. На цьому в мене все. Люблю, цілую, па-па!